Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа два шість за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Завдання будемо виконувати в Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо нове вікно для введення тексту проекту. Для цього виконуємо файл New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол пропуск. Створимо вікно програми з іменем root. У нас буде якась подія, а саме натиснення лівої кнопки миші по формі, і будуть виконуватись деякі команди. Для того, щоб пов'язати подію з самим обробником події, використаємо метод bind. В кутових дужках запишемо, яка подія буде відбуватися. Якщо одиниця, це означає, що натиснення лівої кнопки миші, далі кома, і запишемо ім'я обробника події. У нас він буде називатися Click. І тепер давайте зразу опишемо цей обробник, тобто що буде відбуватися при натисненні лівої кнопки миші. Спочатку пишемо ключове слово def, далі назву самої процедури і в дужках ключове слово event. Після цього ставимо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, що ось тут утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний одному натисненню клавіші Tab. І тепер записуємо, що має відбуватися. А саме, у нас після натиснення лівої кнопки миші по вікні мають змінитися розміри вікна, а саме ширина чотириста пікселів, далі пишемо X і висота триста пікселів. Крім цього, має змінитися заголовок самого вікна. Я змінюю значення властивостей форми.
І форма, тобто вікно, має стати жовтим кольором. Жовтий — це в нас yellow. Ще я вам не сказав, обробник події Click має бути обов'язково перед даним записом. Давайте збережемо файл, Save або Save As. Збережемо з іменем вправа шість крапка два. Хоча правильніше було б назвати вправа два крапка шість. Зберегти. Запустимо Run. Run модуль. У мене, як бачите, помилка. А помилка в тому, що мають бути спочатку лапки, а от вже в лапках кутові дужки. Так, натискаємо лівою кнопкою миші по вікні і бачимо, вона стала жовтого кольору, заголовок змінився і розміри також змінилися. Тепер в першому рядку вилучимо одну з літер і спробуємо знову запустити, зрозуміло, після збереження. І бачимо, що в нас з'явилося повідомлення про помилку. Написано, в якому рядку повідомлення, і написано, що немає такого модуля tkinter. Давайте виправимо назад. І тепер додамо до проекту команди збільшення висоти проекту на сто п'ятдесят пікселів. Зрозуміло, коли знову натискаємо лівою кнопкою миші по вікну. Зрозуміло, потрібно дописувати до процедури клік. Запишемо змінну H і присвоїмо висоту форми. Для початку треба визначити, якого розміру вже є. Для цього запишемо winfo, нижнє підкреслення, height. І до даної висоти форми допишемо ще сто п'ятдесят пікселів. Отже, дане число вже буде зберігатися змінний h. І встановлюємо розміри.
І бачимо, у нас тут було число, а тепер ми повинні записати змінну. Для цього ми запишемо фігурні дужки. І після цього ставимо після лапки крапка, пишемо формат дужки. І в дужках пишемо змінну, значення якої має підставитися в ось ці фігурні дужки. Давайте збережемо та запустимо. Натискаємо, ще раз натискаємо і бачимо, висота кожного разу вікна збільшується. Тепер, коли клацаємо лівою кнопкою миші, нехай ще з'явиться вікно повідомлення. Ну, для початку нам потрібно підключити ще модуль MessageBox. Ну і в процедурі Click ще створюємо вікно повідомлення. Заголовок вікна повідомлення буде «Події», а текст «Україна – єдина країна». Зберігаємо і виконуємо. В кінці ще чомусь не дописав імпорт. І зрозуміло зірочка. Зберігаємо і виконуємо. Натискаємо. Бачимо, з'явилося вікно повідомлення.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!